Три простих правила, щоб підняти залученість команди на двадцять тридцять відсотків. Перше. Дай просту систему відслідкування результатів. Людина прогресує тоді, коли бачить статистику. Людина прогресує, коли бачить свою успішність або неуспішність. Старайся порівнювати їхні результати на загальних нарадах. І це вже два. Регулярний зворотній зв'язок першого лиця з командою, з чіткими розборами кейсів. Не для того, щоб принизити, а для того, щоб проаналізувати і показати приклад, як потрібно або як не потрібно робити. Ну і третє, моє улюблене, це як мінімум раз в місяць контактуй з людиною один на один, а ще краще раз в тиждень. Завжди є час вийти на каву, завжди є час поговорити один на один. І ми не говоримо тільки про робочі моменти, ми говоримо про твою залученість в певні мілкі особисті речі. Людина хоче бути важливою. От зроби її важливою в своїх очах, і повір мені, вона буде набагато краще залучена в результати, в роботу, ніж було до цього. Все дуже просто, сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.